Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Розпочинається черговий день, подарований Богом для нас. Народ котрий раз зібрався знов, щоб попрацювати на будівництві. Звершили молитву, склали плани і взялися до роботи. Сьогоднішній день плануємо викопати криницю для своїх потреб, для потреб церкви. Я вибачаюся за зйомку, за якість, але є можливість побачити, як то проходило. Робилося все дуже швиденько. Майстри працювали досить якісно. Ось ґрунт, котрий був вибраний з криниці, а от вже й криниця, а от вже й водичка. Майже 15 метрів глибина вийшла нашої кринички. І більше 10 метрів набралося вже водички, дякувати Богу. Тут розпочали будівництво, фундамент під вбиральню. Буде вбиральня досить сучасна. Будуть ураховані потреби і старших людей, і інвалідів, і для мамок, котрі будуть з діточками. Поламався трошки наш ескаватор. Брати його підремонтують зараз і буде працювати. Обслужать його. І далі продовжимо викопку і вивоз землі, планування самої території, благоустрій. Зовсім невеликий кусочок залишився нам, щоб закінчити огорожу. Дуже чудово ця машинка працює. Дякуємо тобі, брате Микола, за те, що ти допомагаєш нам. І ескаватор теж дуже чудовий. Маленький, потужний, зручний такий.
Легенько займати, так?
Я думаю, що брат Віктор вже не скоро дасть згоду на те, щоб очолювати якесь будівництво. Дуже йому дісталося і дістається кожен день багато. Саму найвищу точку нашої огорожі ми вже майже пройшли. От вже опускатися будемо вниз, огорожа буде нижче, буде простіше і легше. Я знімав вже це відео за декілька днів, тому тут буде повторюватися десь щось. От за перший день сестрички привезли обід нам. Дуже приємно, що піклуються за нас. Брати попрацювали і можуть смачно пообідати, відпочити. Всі з задоволенням уже біжуть і чекають команду, щоб йти на обід.
Як, Василич, апетит уже є?
О!
Вже би щось милося, да?
Да, да.
Сьогодні подзвонила мені одна сестричка і каже: я бачила, що у вас руки миють з чайника. Я для цієї справи купила вам гарний красивий умивальничок, такий на 15 літрів, і можна з нього буде мити руки всім.
За нас і на протязі цілого дня дякуємо, Господи, що Ти оберігав нас в цій праці, що Ти в цій праці, ця праця нагодувала нас тобою, що Ти був з нами, Господи, дякуємо.
І передала нам. І не тільки умивальничок, але й допомогу для будівництва. Дякуємо щиро. Хай Бог благословить вас, сестричка. Всі люблять чудовий борщик.
І, звичайно, кава. Всі кавомани. Головний кавоман у нас Анатолій Васильович. Ось такий рівень при в'їзді. Вибирається ще ґрунту. Опускаємося десь на метр нижче. Домівка получилася на горбочку, а кругом неї вже майже весь ґрунт вибрали. Сьогодні тільки два трактора ми з Сашем возили, весь ґрунт перевозили. Класно попрацювали. Дядя Філя, 77 років. Молодець, браток. А ось і хлібчик. Хлібчик.
От наш пекар прийшов. Ну розказуй, братчику. Ти хлібчик нам привіз чи ні?
Привіз.
Спасибо тобі, дуже класний і хороший.
Дякуйте, а не мені. Мені що? Мені нема за що.
А хто тебе навчив печи?
То мама. Просто мама боліла і заставляла моя, а я самий менший лишився. І дуже згадки дуже погані про це.
Да?
Да, та час місити, то розчин, всю ніч не спиш, бо хліб пече правда. І колачі навчила робити все, і вертути.
Да.
Да,
Ну, колачі на слідуючий раз коли буде?
Що коли? А то тяжко.
Оце є власник того хлібчика, про котрий ми так багато згадували. За станом здоров'я не може робити важку роботу, а таку роботу може і робить її якісно. Дякуємо тобі, Вовко. Брати планують, а тим часом і ремонтують ескаватор.
А це вже наступний день, наступний обід, наступна команда.
Свіженький хліб і дуже прошу.
Дякуємо, сестрички, все було класно, чудово.
Шкірка просто.
Район Владова сьогодні готував обід нам. Владова – це те місце, де ми проживаємо. А це моя найкраща подруга в житті, моя дружина.
Дякую, що ти частину дня від травми.
Каже мені Сергій Андрійович: "Ти мене знімаєш, брате, тільки тоді, коли я обідаю. А коли я працюю, ти мене не показуєш. Получається, що я тільки їсти ходжу". Так якось співпало. Всі працюють, всі стараються, всі молодці. За такий короткий час, а так багато встигли зробити праці. Клумбочка наша, яка гарненька, котру недавно тільки посадили.
А нам дай сили, здоров'я, допоможи, щоб ми на остаток цього дня могли попрацювати, щоб це було для слави Твоєї. Тобі поклоняємося для слави Бога живого. Амінь.
Смачненько пообідали і знов до праці. Хай кожного Бог благословить. Благословить тих, хто молиться, благословить тих, хто працює, благословить тих, хто жертвує.